Привіт, малята! Ви вже багато дізналися про весну. Тож давайте пограємо у гру «Що роблять навесні?». Розглянь уважно картинку. Що робить дівчина? Так, вона саджає дерево. Скажіть, будь ласка, саджають дерева навесні? Вірно, навесні висаджують дерева. Чи збираємо ми гриби навесні? Ні, гриби ми навесні не збираємо, а збираємо їх восени. Хлопчик змайстрував шпаківню і хоче повісити на дерево. Чи роблять це навесні? Звісно, так, бо навесні повертаються з теплих країв птахи, і це буде їх домівка. Чи збираємо ми врожай ягід весною? Ні, ягоди ми збираємо влітку. Що це за свято зображено на картинці? Це улюблене свято всіх дітей – Новий рік. Чи буває він навесні? Ні, свято Новий рік ми відзначаємо взимку. Що робить дівчинка? Правильно, вона згрібає опале листя. Чи робимо ми це весною? Опале листя ми збираємо восени. Що розфарбовує хлопчик? Хлопчик розфарбовує великодні яйця. В яку пору року ми відзначаємо Великдень? Великдень святкують навесні. Навесні можна зліпити сніговика? Звісно, ні. Тільки взимку, коли багато снігу. Чи засмагаємо ми весною на пляжі? Не засмагаємо. Поніжитись на сонечку ми можемо влітку. Можна навесні кататись на лижах? На лижах ми катаємось в зимову пору. Що ж це за свято, коли готують млинці? Правильно, це Масляна. Коли її відзначають? Свято Масляної відзначають на початку весни. Зиму проводжаємо, а весну зустрічаємо. Чи можна навесні назбирати великий букет з різнокольорового опалого листя? Звісно, ні. Такі букети можна назбирати тільки восени. Коли можна посіяти насіння?
Вірно, насіння висівають навесні, а влітку збирають врожай. Молодці, малята, дійсно, ви вже багато знаєте про весну. Ми ще з весною не прощаємось і будемо дізнаватись ще багато цікавого. До зустрічі!